Ну що ж, я думаю, що команда вирішила, ведучою сьогодні КВН буду я. Андрій Володимирович, ви, звичайно, вибачте, що забираю ваш хліб, але командувати парадом буду я. Ну що ж, для повного ажіотажу треба когось з залу. О, Андрій Володимирович, ви все одно нічим вже не зайняті. Можна вас сюди на центр, будь ласка, сюди, сюди, сюди. Проходьте. О, секундочку.
Новий сезон, уже фінал, журі на взводі і повний зал.
Шли би отсюда. Тут щас такий заміс начнеться. Команда КВН «Лисий та Левада». Поїхали!
Ну що ж, а для розогрівчика давайте подивимось, як роблять дешеве вино. Можна мені стаканчик, будь ласка?
Божечки, так неудобно.
Всі ви в дитинстві хворіли і знаєте, що мама найкращий лікар.
Мама, мам, я вже не можу.
Дихай, я тобі сказала.
Мам, чесно, не можу.
Дихай, мама лучше знає, що робити.
Мам, мені вже глаза пече.
Блін, ну нічого ти без мами зробити не можеш, давай я сама.
Ну а наступна мініатюра в нас буде така.
И вновь продолжается бой, и сердцу тревожно в груди.
Ярік, що це таке?
Саша, ми ж договорилися, що щось треба нове. Йди, об'являть буду я.
Ти в мене добазаришся.
Як казав товариш Ленін, товарищи, представьте. Армии нужен сахар, уборщица на сахарном заводе.
Ну а наступна мініатюра. Ви думаєте, що це там за тіп у нас повзає? Так не хвилюйтесь, ви дивились мініатюру «Суперскоростний інтернет в гуртожитку».
Вновь продолжается бой, и сердцу тревожно в груди.
Саша, я що недоходчиво сказав, я об'являю. Іди отсюда.
Ярик, ти в мене добазаришся.
Представьте, ограбление мясного ларька «Пятачок».
Значить так, дала бігом мені лапки, ребрышки, лапки задні, голову. То чого ти плачеш, дура? Соберемо ми твій п'ятачок.
Товарищи, представьте, вот такая странная ситуация.
Я ж казала, добазаришся. Уявіть ситуацію, хлопець в студентській столовій.
Так, добрий день.
Добрий день.
Дайте мені цих вареничків, будь ласка, пиріжечків.
Я занімав я.
Привет.
А я?
Та ну я занимала.
Блін, що це таке? Піду лучше до Іващенка в буфет поїм.
Хлопці, всі ви там будете. Випадок біля роддому.
Оля! Олечка! Оля! Оль!
Мужик, ти чо? Якщо в тебе жена родила, то туди кричать надо.
Дурачок, може в тебе родила, моя в каналізацію провалилась. Оля!
Хлопець запрошує дівчину на побачення.
Чуєш, пішли за мною на свидание сьогодні?
Так. Я занімав я.
Привет.
А я?
Та ну я занимала.
Андрій Володимирович, ну хоч ви щось скажіть.
А що я скажу, я тоже занимал.
Капець! Не получилось на свидание піти, піду опять в буфет поїм. А зараз попередження для всіх дівчат, які зустрічаються із студентами з духовної семінарії. Уявіть, батюшка на Пасху зустрів свою бившу.
П'яна компанія знайшла книгу рекордів Гіннеса.
Опа!
Давай.
498, 499, 500! Бодік, бодік рекорд!
Бодь.
Бодік, йо-йо!
1 вересня буває у всіх, навіть у школі снайперів.
Так, доброго дня, познакомтесь, це Саша. А це Грицько. А це Оля.
Ай!
О, ти бачиш, ти їм вже зразу понравилась.
А зараз до вашої уваги у чоловіка ігривий настрій.
Знаєте, а закінчити хотілося порадою всім хлопцям, які не знають, що подарувати своїй дівчині на день народження. Пацани, подаруйте їй дитину. Вам роботи на 5 минут, а її пам'ять на всю жизнь. Команда КВН «Лисий та Левада». Слава Україні!